На авторинку CarPark оновлення щодня, і сьогодні у продаж поступає Volkswagen Golf п'ять дві тисячі восьмого року випуску. По лакофарбовому покриттю до автівочки жодних зауважень немає. Е, отакий гарний чорний колір, весь в рідній фарбі. Е, просто ідеальний стан лакофарбового покриття. Позаду є парктроніки в нас. Автівочка е, з гарними легкосплавними дисками. Також е, присутня дуже хороша літня гума. Дивіться, просто ідеальний стан лакофарбового покриття. Дивіться, просто відображення моє видно. Галогенова оптика прозора, омивачі фар, протитуманочки, під капотом один і шість бензиновий двигунчик в найкращих традиціях Volkswagen. Звичайний атмосферний. По салончику дивимось, у нас тут. Салон у відмінному стані, ви тільки погляньте, просто шикардос, дивіться. Просто клас. По комплектації в нас чотири склопідіймача, електричні дзеркала з підігрівчиком, зверніть увагу, центральний замочок, лючок бензобаку з кнопочки, датчики світла дощу, круїз-контроль, гарне мультикермо, двісті двадцять дві тисячі кілометрів на приладах, п'ятиступенева механіка, двохзонний клімат-контроль, підігріви сидінь, медіа, стабілізація – це все присутнє в ідеальному салоні. Стеля просто шикарна, як нова. Дивіться, сидіння не просиджені, не продавлені, не прокурені, все як має бути, друзі. Так, задній рядочок так само у нас просто у відмінному стані. Дивіться, картки дверей. Е, задній рядочок, дуже багато місця, хоч це і маленький хетчбек. Так, тепер дивимось багажничок. Відкриваю його вам. Дивіться. Отак от він відкривається величезно. Дуже багато місця. У нас все комплектно, задній ряд сидінь складається. Тут в нас ремкомплект, компресор, клей, все як по штату. Дивіться, аптечка, знак аварійної зупинки. Все це присутнє, друзі. Так, зараз вам відкрию капотика і будемо дивитися, що в нас там під капотиком. Так, отак от робимо. Пневмоупорчик. Капот, зверніть увагу, в ідеальному стані. Просто клас. Всі пластмасочки, все на місці, стаканчики в ідеальному стані, не переварені, ріднесенькі, лонжерончики рівненькі, дивіться. Двигунчик сухенький, без підтьотів. Все як має бути. Болтики, дивіться, на крилах не кручені, я ж кажу, автівочка вся в рідній фарбі. Таку автівочку ви можете придбати на авторинку CarPark за ціною шість тисяч вісімсот доларів. Також є можливість придбання у кредит з нашими партнерами О Т П Bank. Тож, якщо вас зацікавив даний автомобіль, приїжджайте на авторинок CarPark та купуйте найкращі вживані автівочки.